Як зазначає Reuters, країни Великої Сімки визнають, що Російська Федерація розраховує на ведення війни в Україні у довгостроковій перспективі, і це вимагає тривалої військової та економічної підтримки Києва. Зазначається, що група перебуває в авангарді санкцій проти Росії і в межах останнього кроку, спрямованого на економічний тиск проти держави-терориста, зважують на запровадження санкцій, зокрема на російські алмази. Нещодавно нові обмеження ввели також Сполучені Штати. У переліку їхнього санкційного пакету майже 200 юридичних і 30 фізичних осіб, зокрема і конструктор російський, який брав участь у розробленні безпілотників «Ланцет». Але найбільше зараз пересторог щодо нового пакету допомоги від США для нашої держави. І усі ці питання будемо обговорювати далі з гостем у студії головного за день Єгор Брайлян, кандидат історичних наук та міжнародний оглядач. Дякуємо, що ви тут. Слава Україні! Добрий вечір.
Доброго вечора, героям слава.
Доброго вечора, вітаємо.
І розпочнімо з все-таки зустрічі з Великої Сімки. Там планували, зокрема, обговорювати і створення щита протиповітряної оборони для України. Розуміємо, що готуємося до зими і без підтримки партнерів буде складно. І за словами міністерки закордонних справ Німеччини, якщо країни Великої Сімки вичерпають підтримку Києва, цитую, Путін нещадно цим скористається з жахливими наслідками для народу України та Європи, і гравці з інших регіонів зроблять з цього неправильні висновки. Які правильні висновки зробити нам з порядку денного з цієї зустрічі, на що ми можемо розраховувати?
Я думаю, що в першу чергу нам треба працювати з різними країнами по-різному. Тобто, очевидно, що навіть інтереси цих семи держав, найбільш потужних економік світу, вони є різноманітними. Тобто Німеччина і Японія, вони будуть по-різному уявляти загрози, тому що для Японії, наприклад, загроза – це Китайська Народна Республіка, для Німеччини – це Росія. І я думаю, що група семи якраз працює над тим, щоб стримати Росію саме економічно. Тобто, очевидно, що співпраця оборонна між країнами, навіть цими сімома, вона дуже складна, тому що з одного боку Франція і Німеччина вважають одна одну конкурентами, є там певні моменти навіть між Британією та США. Тобто і тут в цьому плані Україна, вона якраз об'єднує всі ці держави, тому що вони всі в тій чи іншій мірі розуміють, що якщо Україну здолає Росія, то вони будуть наступними. І безумовно, що ми це доносимо, і група семи, вона такий гарний координаційний орган, де ще є так само окремий Європейський Союз. Бо без ЄС незрозуміло, як можна поєднати інтереси, наприклад, таких країн, як Польща і Німеччина. У них історично є там недовіра один до одного, але це все так само впливає на оборону Європи, тому що всі казали, от німці там не допомагають Україні. Ми бачимо, що Німеччина, вона зрозуміла, що треба більше грошей, треба більше всього. І так само Німеччина, вона активна на виклики той самий Карабах.
Анналена Бербок так само поїхала туди, як і інші високопосадовці, і це дуже похвально. І це так само певні уроки для Києва, що зовнішня політика – це про гнучкість і про розуміння інтересів інших. Бо та ж сама позиція по Ізраїлю. Тобто ми сказали, ми підтримали Ізраїль, але ми ще не сказали, що ми підтримуємо дві держави. Тобто є Палестина і є Ізраїль. І, в принципі, про це говорять США, інші країни Заходу, але дипломатія – це завжди про гнучкість. Ми не можемо, знаєте, мати якусь одну позицію і казати, ні, ми більше нічого не будемо говорити, і наша позиція така, і ніякої інша.
Ну, от, власне, німці навіть також відреагували, якщо про Карабах, так і про Ізраїль. Так, Шольц встиг злітати до Ізраїлю, щоправда, там прийшлось пережити йому теж нелегкі хвилини свого життя, так би мовити, під повітряною тривогою. Але на Великій Сімці також казали, що обговорювати цей кейс вони будуть, і він нібито не відволікає увагу від України. Хоча бачимо, якщо подивитися на заголовки основних західних ЗМІ, зараз всі говорять про те, що відбувається в Ізраїлі, зокрема перед початком навіть пішої акції Цахалу, так, всі були сконцентровані, власне, на тим, коли вона почнеться, що там відбувається і так далі. Тож, ну, як би не хотілося, увага таки все-таки змістилась.
Тут ще питання в тому, що війна в Ізраїлі, вона підняла проблему ісламу, тому що мусульманські країни і Близького Сходу, і Південно-Східної Азії. Хотів би нагадати, що найбільша мусульманська країна по населенню – це Індонезія. І вони сказали, ми підтримуємо Палестину, бо вони мусульмани, і Ізраїль є окупантами, тому ми їх підтримуємо. Хотів би нагадати, що, наприклад, в таких країнах, як Індонезія чи Малайзія, немає навіть посольства Ізраїля. Ми сказали, ми підтримуємо Ізраїль, але ми сказали про дві держави. І тому я думаю, що випадок з Ізраїлем, він просто пришвидшив таку реакцію, бо вони зрозуміли, що ми висловлюємо солідарність, а це все там Захід, США підтримує Ізраїль, і тому треба об'єднатися. І я думаю, що Україні варто розуміти, що ми маємо давати, знаєте, такі історії людей. Не говорити там, безумовно, про керівництво, це зрозуміло, але просто показувати, що от є, звичайно, солдат, який воює за Україну. Що для нього воювати за Україну? Тобто, можливо, Ізраїль з таким, знаєте, вайбом того, що вони постійно були готові до війни, що в них служать у війську і чоловіки, і жінки. Тобто був таке певне уявлення про Ізраїль. І після 7 жовтня воно трошечки так стерлося, тому що всі побачили, що реальність трошечки складніша, ніж вона може бути насправді. І тому я думаю, що ми маємо виборювати кожен інформаційний привід і казати, що Україна так само бореться за демократію. І що те, що відбувається в Ізраїлі, воно впливає на Україну і навпаки. Бо, на жаль, на Заході ці країни, вони сприймають ці як два різних кейса.
До різної міри, і це так само урок для нас, що інформаційно ми маємо так само розповідати, які наша позиція, бачення. Тобто в Ізраїлі всі побачили, що це так само терор в прямому ефірі. В Україні такого не було прям, але все одно ця така емпатія до Ізраїля через там Голокост, через багато інших моментів, вона спрацювала, це зрозуміло. А Україна вже всі бачать, от 2 роки вторгнення, щось треба робити, переговори. Тобто тут, можливо, скоріше питання в часі, тому що, на жаль, країни Заходу після 2014 року не бачили це як повноцінну війну. Тобто вони розуміли, тут щось Росія, якісь зелені чоловічки. І лише після 24 лютого вони зрозуміли, що тут реально йде геноцид. Але вони цього поки що ще не визнали офіційно. От коли вони визнають, тому що вони розуміють, що є хвиля антисемітизму, вони це бачать і в США, і в Європі. Вони кажуть, що це треба зупинити, але вони так само не знають, що з цим робити. Бо це так само розігрує цю карту Росія, і вона каже, що от, ну, ясно, що там Хамас і Росія пов'язані. І так само Росія опосередковано впливає на це розпалювання міжетнічної ворожнечі в Європі, тому що це вигідно. В Європі буде хаос, Європа буде неконтрольована, і тоді можна буде казати, от, а чому українським біженцям платять більше, ніж, знаю, там, сирійцям, наприклад.
Угу.
Ну, це навіть в кращому випадку, в гіршому випадку ви займаєтеся своїми внутрішніми проблемами, подивіться, що у вас робиться, а ми зараз тут собі все залагодимо. Ну і також певні країни, мабуть, відчувають якусь свою вину, так, за те, що трапилося у Другій світовій війні, тому підтримують Ізраїль трошки більше, якби історично так складається.
Ну, але зважаючи на ось цю емпатію і на паралелі, тому що імена в терористів різні, обличчя одне, і ми вмикали з Ізраїлю українців, які зараз там волонтерять, і вони озвучують те, що в усіх на вустах, що події там відгукуються і нагадують нам нашу Бучу, злочини, які відкрилися тут. І тому ми очікували, що, зважаючи на підтримку Ізраїлю, будуть підтримувати Україну єдиним пакетом. Але зараз бачимо, що допомогу Ізраїлю вже в Палаті представників затвердили. Ну, попереду ще, це ще не остаточне рішення. Ми очікуємо, і от в Байдена закликали Конгрес підтримати бюджетну допомогу нашій державі майже на 12 мільярдів. І є соціологія від Американського соціологічного інституту, що 25% американців вважають, що США роблять недостатньо для допомоги нашій державі у нашій боротьбі. І зростає разом із тим скепсис серед як республіканців, так і демократів. І от в контексті цього всього, їхньої внутрішньої турбулентності, на що нам розраховувати?
Це так само тут варто бачити слід Росії, бо вона чітко критикує глобалізм США, і вона розуміє, і в Росії розуміють, що якщо вони скажуть американцям: займайтеся, у вас наступного року вибори, чому ви постійно говорите про Україну? Чому тільки Україні треба надавати допомогу? І тому оце таке розмивання, домінування США в світі, воно, скажімо так, негативно впливає на сам Вашингтон і так само на те, яким чином Вашингтон працює з союзниками. І я думаю, що нам треба готуватися до того, що допомоги може бути менше, але, скажімо так, тут уже більше підключаться європейці, які зрозуміють, що вони так розуміють, що війна близько, і війна біля їхніх кордонів, і що в координації США можна буде зробити більше, але в самих США зараз вже почалася передвиборча кампанія. І я дуже сильно сподіваюся і вірю, що Україна ніяким чином не буде втручатися в внутрішні справи США. Тобто це інша країна, так, вони нас підтримують, наш ключовий союзник, все.
Це попри те, що ми і так зараз стоїмо в центрі їхньої передвиборчої кампанії. Ну, так склалося.
І тому наше основне завдання просто бути відкритими і казати, що дивіться, ми маємо свої там наративи, як ми бачимо перемогу. Бо, в принципі, все воно пов'язано з тим, що країни Заходу, вони хочуть бачити світло в кінці тунелю. Тобто, що буде далі після перемоги України над Росією? Що буде далі? Тобто, так, у нас є формула миру президента Зеленського. Ми намагаємося зараз працювати з країнами Африки, з Китаєм, інші ці моменти. Але це воно складно йде з різних причин. І тому, якщо ми переконаємо різні країни, США – це глобальне домінування в світі, це зрозуміло. Британія, там теж більше там про Азію, там після Брекзиту, там менше уваги на Європі. Франція, Німеччина – домінування в Європі. Тобто, якщо ми скажемо кожній з цих країн, дивіться, друзі, наша перемога означає для вас посилення вашого впливу в світі, так само більше спільних проєктів. Тобто такої якоїсь, це я так само говорив і місяць тому в цій чудовій студії, я повторюся ще раз. Тобто до того моменту, поки в Україні не будуть конкретні наративи щодо кожної з країн, щодо нашої перемоги і що наша перемога буде означати для кожної з країн Заходу, які нас підтримують, ну, нас не лише країни Заходу, а й різні країни там Африки, Азії, Латинської Америки. Коли ми зможемо донести це, різні з країн сказати, там, не знаю, от Франція, якщо ми переможемо, ви можете підтвердити своє лідерство в Європі. Так само це стосується Німеччини. Скажуть, о, так це вже якась розмова предметна. Британія, США, можемо сказати про інвестиції. Тобто уявіть собі, що якби в Україні було більше інвестицій, ніж навіть до 2014 року Британії і США. Я нагадаю, що Британія перед Майданом вона планувала вкладати в альтернативну енергетику в Криму.
Угу.
Тобто це було б дуже перспективно, да, зважаючи на нинішні виклики там, щодо довкілля і інших моментів. І коли ми будемо пояснювати оці всі моменти, тобто Японія та ж сама, да? Верховна Рада визнала, що Курили – це окуповані Росією території. Все, ми кажемо Японії, що от ми визнаємо цей факт перед Японією. Японія нам допомагає і гуманітарно, і розмінування, багато інших моментів. Щодо озброєння, там є свої моменти, ви розумієте, є обмеження. Але так само російське вторгнення в Україну повномасштабне, воно створило абсолютно немислимі речі і воно створило ті союзи, які би не склалися. Наприклад, Республіка Корея, Японія і США. Японія, коли окупувала Корею там 50 років, і між ними була серйозна ворожнеча. І вони тепер всі разом створили союз, тому що не розуміють, що разом вони мають протистояти Китаю. І тому наше завдання просто сформувати, так, це може бути навіть не публічна стратегія, але вона має комунікуватися з союзниками.
Це як якась промокампанія звучить.
І ми так само маємо казати абсолютно інший момент, наприклад, Туреччині. Так, вони вважають себе таким острівцем стабільності, поблизу них всюди війни, і в них там немає ніяких воєн всередині країни, і тому вони так якось хочуть бути регіональним лідером на Близькому Сході і в Чорноморському регіоні. Без питань. І ми так само можемо, тобто тут питання полягає в тому, що ми маємо пропонувати якесь своє бачення, не просто, що є бачення там США, Британії, Франції, Німеччини, різних регіонів світу. Тому що більшість країн Заходу, вони розуміють, що майбутнє в Індотихоокеанському регіоні, а там уже всюди Китай, там нові технології. І вони розуміють, що як вони можуть убезпечити свої технології, в тому числі військові, від Китаю. Тому що якщо Китай потім це може швидко зробити на промислових масштабах, сказати все, ми там робимо танки як мобільні телефони. І, звісно, це Заходу не сподобається. Тому я думаю, що від комунікації залежить дуже багато, тому що через це формується довіра, і так само союзники розуміють, що Російсько-українську війну варто завершувати, варто все зробити, в тому числі інформаційно, і військова допомога, і багато чого іншого, щоб Росія програла. Тобто не те, щоб Україна вистояла, тобто, ну, будьмо чесними, да? Тобто, а щоб ми виграли. І що означає ця перемога, це вже ми будемо комунікувати з партнерами. Тобто це не має бути, що це суто наше якесь бачення, тому що для якоїсь країни, можливо, там Росія й не буде загрозою. Тобто, умовно кажучи, та ж сама Франція зрозуміла, що Росія загроза по Африці лише зараз там після 24 лютого.
Це дуже опосередковано.
Так.
Мене, до речі, наштовхнуло на думку, і у нас дуже мало часу залишається, але ця ситуація, яка складається в Сполучених Штатах, ще й напередодні того, коли Байден має зустрітися із Сі Цзіньпінем, ну, вона в картинці виходить таким чином. Джо, подивися, ти виставив свій законопроект, так, в якому ти вклав підтримку України, підтримку Ізраїля, ну, своє бачення ти виклав, що зробив з тобою Сенат? Сенат сказав ні президенту Сполучених Штатів Америки. Ти дійсно вважаєш себе досі таким сильним лідером? Чи може таке йому Сі Цзіньпін заявити на зустрічі, коли буде виторговувати щось для себе? Так, розумію, перемовини будуть складними, ну, але ситуація ослабленості в цей момент американського президента може виявитися тим, що і було організовано спеціально.
Я думаю, що на зустрічі скоріше будуть обговорюватися питання Ізраїля, бо для Китаю Близький Схід є важливим регіоном зараз.
Ну, тим більше після перемовин з Іраном.
Плюс переговори по Україні і США будуть казати Китаю, що варто утриматися від застосування ядерної зброї. Тобто, в принципі, навіть якщо ми беремо Китай, є такі теми, які об'єднують всі країни, в тому числі Китай. Тому що Китай так само не хоче, щоб через те, що Пуйло натисне червону кнопку в Кремлі, зникло людство. І Китай так само, він, якщо дуже коротко, він, використовуючи природні ресурси Росії, він хоче змінити світовий порядок. США це не потрібно. І США так само вони комунікують з Китаєм і розуміють, що без Китаю ніякі ці питання не можна буде вирішити. І тому, але в США все одно трошечки втратили час, тому що вони не бачили в Китаї загрози до, по суті, сумнозвісного Трампа, тому що вони більше думали там про глобалізацію за Клінтона, потім за Буша молодшого це був Ірак, Афганістан, тероризм.
А весь цей час Китай ріс.
Ось. І тому я думаю, що так само і для України Китай, він має стати ключем до розуміння країн Африки, Азії, Латинської Америки, тому що Китай приходить в Африку, дає кредити, говорить, ніяких реформ, права людини, навіщо це потрібно? І там уже економічно всюди Китай. І Захід таки дивиться, що нам робити? А де взагалі в цьому плані Україна? Ну, тобто, чим ми, по суті, торгуємо? Ми торгуємо зерном, ми торгуємо ресурсами. І якщо ми станемо так само конкурентними в економічному плані, це так само Китай зрозуміє, що з Україною так само варто рахуватися. І тому
Ну так, ну ця тема, вона ще є найбільш об'ємною, так, про яку можна говорити не годину, про те, як це має відбуватися, зокрема і про той план, який ми маємо впроваджувати щодо відносин з конкретно взятими нашими союзниками окремо. Дуже дякуємо, що сьогодні ви знайшли можливість з нами поговорити, так, проаналізувати те, що відбувається на міжнародній арені. Розуміємо, є певна турбулентність, але як змогли, так пояснили хоча б ті фактори, які відбуваються зараз. А нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день говорили ми з Єгором Брайляном, кандидатом історичних наук та міжнародним оглядачем.